Вітаю! На сьогоднішньому уроці будемо говорити про вставні та вставлені конструкції. Ну, насамперед визначимо, чим відрізняються ці поняття. По-друге, будемо знаходити їх у реченнях і намагатися сконструювати речення із вставленими конструкціями. Але перед тим, як ми з вами будемо говорити про вставлені конструкції, хочеться повернутися назад до матеріалу минулого заняття і повторити деякі моменти, які пов'язані із темою вставні слова, словосполучення, речення. Отже, перший тест пов'язаний із тим, що ми повинні на сьогодні вже вміти розрізняти вставні слова, словосполучення і схожі на них члени речення. Зрозуміло чому, тому що це впливає на пунктуацію. Якщо це вставне слово, ми відокремлюємо його комою або комами. Якщо це член речення, то ми комою не відокремлюємо. Отже, тест. Слово «здавалося» є вставним у реченні, а отже при ньому треба буде розставити розділові знаки. Всі розділові знаки в реченнях прибрані, ну крім крапки в кінці, для того, щоб можна було перевірити, наскільки ця інформація вже вклалася в нашій пам'яті. Варіанти. Дітям здавалося, що дощ литиме вічно. Осіннє небо здавалося бездонним. Часто те, що здавалося неважливим, згодом стає найбільш вагомим. Цей карантин, здавалося, ніколи не закінчиться. Сподіваюся, ви добре засвоїли теоретичний матеріал і знаєте, що правильна відповідь у нас ховається у варіанті Г. Слово «здавалося» в цьому реченні і є вставним словом, яке вказує на невпевненість, тому що людина, яка подає цю інформацію, не впевнена в тому, що вона повідомляє. З двох боків треба відокремити комами, тому що таке правило. Вставні слова і словосполучення завжди відокремлюються комами на початку однієї, всередині речення з обох боків. Перевіримо інші, інші варіанти. Варіант А. Дітям здавалося, що дощ литиме вічно. Слово «здавалося» у цьому реченні є головним членом односкладного безособового речення. Тобто це головний член речення, який співвідноситься з присудком, присудок, говорячи простіше. Варіант Б. Осіннє небо здавалося бездонним. Небо здавалося бездонним. Слово «здавалося» тут є частиною складеного іменного присудка. Теж член речення. І в варіанті В це речення схоже, слово «здавалося» в ньому, його функція схожа на попереднє речення, що здавалося неважливим, здавалося бездонним, здавалося неважливим. Також частина складеного іменного присудка. Член речення, член речення, член речення і тільки останній варіант – це вставне слово. Розділові знаки треба поставити.
І друге завдання – це для того, щоб відновити в пам'яті групи вставних слів за значенням. Ну, зрозуміло, що їх більше, ніж чотири. Тут у нас просто такий текст. Ось чотири цифрові позначки нам треба поєднати із буквенними позначками. Одна буквенна позначка зайва, тому що серед цих перелічених груп вставних слів за значенням немає речення такого прикладу. Невпевненість припущення, зв'язок між думками, вказівка на джерело повідомлення, емоційне ставлення до змісту висловленого. Ну, це мається на увазі почуття. В деяких підручниках написано так – почуття. Приклади. Завдання на радість усім було досить легким. Усі випускники, між іншим, сумлінно готувалися до тестування. Результати, сподіваюся, перевершать очікування. По-моєму, було не так уже й страшно. Між нами кажучи, знання – це завжди сила. Перевіримо. Невпевненість і припущення. До цієї групи вставних слів за значенням підходить приклад у варіанті В. Результати, сподіваюся, перевершить очікування. Ну, людина не впевнена, чи перевершить, чи не перевершить, залишиться на тому ж рівні або знизиться, ніхто не знає. Отже, сподіваюся, це невпевненість припущення. Далі, зв'язок між думками. І такий приклад у нас розміщений у варіанті Б. Усі випускники, між іншим, між іншим, сумлінно готувалися до тестування. Третє. Вказівка на джерело повідомлення. По-моєму. І ми дуже часто використовуємо це вставне слово або схожі на нього сполучення слів, тоді, коли пишемо або коли висловлюємося, наприклад, тобто коли усний або письмовий твір роздум. По-моєму, на мою думку, я вважаю, я думаю і так далі. Отже, це вказівка на джерело повідомлення. І четверте, емоція, тобто почуття, міститься у нас у варіанті А. Завдання на радість усім були досить легкими. Не використали ми варіант Д, між нами кажучи, тому що це вставне словосполучення, яке належить до групи вставних слів за значенням активізація уваги співрозмовника. Ще раз, перше варіант В, сподіваюся, друге варіант Б, між іншим, третє варіант Г, по-моєму, і четверте варіант А, на радість усім. Тепер робимо такий своєрідний місточок, перекидаємо від теми до теми. І для того, щоб побачити вставлену конструкцію у конкретному тексті, пропоную ознайомитися із гуморескою Петра Ребра «Нащо вуса козакові?». До козака присікалась бабуся. Чи бачили? Під носом дві коси. Нащо тобі такі здорові вуса? Ні користі від них, ані краси. Вони мене, він каже, виручають. Це може вам засвідчити мій кінь. Зимою наче ковдра зігрівають, а влітку холодять, даючи тінь.
Бачимо таке речення, красиве, червоним виділене. Ось це може вам засвідчити мій кінь. І навіть в цьому реченні виділяється граматична основа. Кінь може засвідчити. Тобто це окреме речення. Без нього відповідь козака зрозуміла, і він би міг і без цього речення відповісти бабусі. Вони мене, він каже, виручають, зимою наче ковдри зігрівають, а влітку холодять, даючи тінь. Але нагадую, це гумореска. І без цього вставного речення весь комічний ефект просто вивітрився. Тому що на кого посилається козак для того, щоб той підтвердив його думку, його слова? На коня. А ми з вами розуміємо, що кінь ніяк не може підтвердити слова козака. Так що це речення, яке містить додаткову інформацію, пояснення, повідомлення якесь додаткове, роз'яснення чогось і так далі. От якраз це і є вставленим реченням. І зрозуміло, що вставлені конструкції, як і вставні слова, словосполучення, не є членами речення, ми їх ніяк не підкреслюємо, але ми можемо у них побачити, як ми тільки що побачили, граматичну основу. Інколи в таких реченнях є свої розділові знаки, ну про все трошки згодом. Вставні речення. Починаємо зі вставних. Вставні слова, словосполучення, речення. Данина нашому минулому заняттю. Вставні речення, тобто в них теж граматична основа, от вони складаються з підмета, присудка або з, тільки з одного головного члена речення, якщо схожі на односкладні речення, але вони виконують ту ж саму функцію, що і вставні слова, словосполучення, або вказують на джерело повідомлення, або висловлюють впевненість, або висловлюють невпевненість, або активізують увагу читача, слухача і так далі. Ніяку додаткову інформацію вони не несуть. Приклади. Співаєш ти, всяк згодиться, прегарно, але послухай, як шепоче ліс. Всяк згодиться. Це вставне речення, але воно не несе ніякої інформації, воно просто замінює собою, ну, наприклад, вставне слово безсумнівно, безперечно, слово сполучення слів без сумніву і так далі. Співаєш ти, без сумніву, прегарно, але послухай, як шепоче ліс. Далі, пахне море, треба сказати, знаменито. Пахне море, треба сказати, це для активізації уваги слухача. Наприклад, пахне море, зауважте, знаменито. Або чом у віршах, треба б знать, слів іноземних не вживать. Та ж сама ситуація, тобто все, що ви бачите зараз на екрані, виділене червоним, воно не несе ніякої додаткової інформації, тобто не впливає на зміст речення, а тільки виконує оті функції, про які ми з вами вже говорили минулого разу.
Що ж стосується вставлених речень, вставлених конструкцій, тому що це можуть бути не тільки речення, це можуть бути, знову ж таки, слова, словосполучення. Ну, сьогодні ми будемо говорити про речення саме, то вони, на відміну від вставних компонентів, не виражають ставлення мовця до висловленої думки, не вказують на зв'язок думок і так далі. Вони вносять в основне речення додаткові відомості, зауважують, про щось нагадують, уточнюють, пояснюють і так далі. Ось такі моменти. <clears throat> Тобто якась додаткова інформація. Якщо можна так сказати, то це речення в реченні. Або от, якщо пригадати драматичний твір, то там є пояснення від автора, тобто від письменника, зауваження, ремарки. Ну, от це такі подовжені величезні ремарки, якщо можна так висловитися. Ось таємніша природа в безбожно первісній красі. Словами не розкрити тайн її. Словами не розкрити тайн її – це вставлена конструкція, вставлене речення. Ну, тут бачимо граматичну основу, ось все це можемо, хоча не є членом речення, це зрозуміло. І Богдан Ігор Антонович увів якраз цю уточнювальну інформацію для того, щоб показати, наскільки навіть слова, вони безпорадні показати всю цю красу, яку, нам, яку ми бачимо в природі. Далі. Я сидів, може сонце, з тобою там, де хвиля прибоями б'є. Володимир Сосюра і ліричний герой його твору, він навіть не може повірити в те, що кохана людина зараз з ним поряд. Ну, можливо, він дуже довго упадав за цією дівчиною чи жінкою, і вона врешті-решт відповіла йому взаємністю на його почуття, але навіть вставне слово в цьому вставленому реченні «може сонце» вказує на те, що людина навіть не впевнена, це реальність чи це сон, це йому наснилося, чи це дійсно справдилася його мрія, і він зараз поряд із своєю коханою людиною. Усміхаючись вусами, стоїть він осторонь або, щоб руки не гуляли, майструє яку-небудь дрібничку. Можемо прочитати без цієї уточнювальної інформації, яку містить вставлена конструкція. Усміхаючись вусами, стоїть він осторонь або майструє яку-небудь дрібничку. Ну, речення існує, подає якусь інформацію, але авторові важливо було вказати нам на те, що його герой не міг сидіти і хвилинки без того, щоб щось не робити, щоб не були зайняті його руки, щоб вони відпочивали, щоб руки не гуляли, повідомляє нам вставлена конструкція. І зрозуміло, що вона несе на собі додаткову інформацію для характеристики персонажа цього твору. Зверніть увагу, що по-різному за допомогою різних розділових знаків виділяються вставлені конструкції. Здебільшого вони виділяються з допомогою дужок. Ось такий для нас новий розділовий знак. Рідше за допомогою тире з обох боків, але інколи відокремлюються і за допомогою ком.
Коли ж це відбувається? Якщо вставлене речення не таке велике за обсягом і, в принципі, воно, можна так сказати, тісно зливається зі змістом головного, основного речення, то найчастіше відокремлюється комою. Семен дуже любив свою неньку, стару Наумиху, як її прозвали на селі. Далі. Можуть за допомогою дужок, і це буває найчастіше. Зверніть увагу, якщо речення, вставлена конструкція, вимовляється якось по-особливому, тобто із підвищеною інтонацією, емоційно, тоді в кінці нього можуть бути розділові знаки свої, всередині речення, так, знак оклику. А якщо це, наприклад, питальне речення для того, щоб активізувати нашу увагу як читачів або слухачів, то там може стояти знак питання. Написав невеликого дописа, не пам'ятаю вже про що. Поніс до редакції, де мого дописа й викинули в кошик. Ось такий момент. І рідше, ніж дужками, але тире теж відокремлюються вставлені конструкції. Він був маленький, незавидний, але з густою гривою і, як пізніше виявилося, разючо невтомний. Приберіть оце, як пізніше виявилося. Хіба речення не зможе існувати? Зможе. Він був маленький, незавидний, але з густою гривою і разючо невтомний. Але коли людина прийшла за цим коником, то вона відразу побачила його зовнішність, що він був маленький, тобто розмір його незавидний, густа грива в нього була. Але ж людина не могла одразу зрозуміти, що він невтомний, що він буде дуже добре працювати, що він не знесилюється, що він витривалий. Це вже з часом тільки людина зрозуміла, коли цього коника на якихось роботах <clears throat> побачила. Як пізніше виявилося, це теж та інформація, яку хотів автор додати, як доповнення якесь своєрідне у речення. Перше практичне завдання, звичайно ж, на те, щоб можна було визначити в самому реченні, де немає розділових знаків, оцю додаткову інформацію. От, розставити розділові знаки і вказати межі оцих от вставлених конструкцій. Я літав на П О два, досі його ще вперто називають У два, легендарному кукурудзнику. Все, власне, і почалося з того, що рій звідкись прилетів на нашу Тернівщину. Бджолиний десант, як сказали б ми тепер. Перевіряти його, ну, зрозуміло, що речення взято із контексту, тобто з якогось тексту, тобто його, мається на увазі кого або що його, це твір мається на увазі. Геніальність ніхто, звісно, не буде, хоч мама й досі зберігає мої перші зошити на антресолях. На порозі магазину А Т Б зібралася зграйка дітей нашого двору, середній вік не більше восьми. Усі бійці й командири, а їх було в землянці чоловік тридцять, раптом заворушились і, розташувавшись для довгого приємного слухання, притихли.
Можна зупинити відео, визначитися з розділовими знаками. Вони тут не тільки при вставлених конструкціях, але є інші пунктограми, на них теж ми з вами звернемо увагу. І перевіримо те, що в нас вийшло. Вставлена конструкція в першому реченні, досі його ще вперто називають У два. Ну, для того, щоб люди розуміли, про яку марку літака йдеться. Ось такий момент. Оця кома – це своєрідний місточок до нашої наступної теми відокремлені члени речення. Там будемо говорити якраз щодо цієї коми. Друге речення, ну, правильно сказати, друга пара речень, тому що друге речення неможливо з цієї пари без першого, щоб зрозуміти зміст. І одразу натикаємося на першу, першу пунктограму. Слово «власне» – це вставне слово. Минулий наш урок всередині речення з обох боків відокремлюється комами. І перед словом «що» ми обов'язково повинні поставити кому, тому що це сигнальне слово, про нього з п'ятого класу ми знаємо. Слова «що» і «щоб» – це ознаки складного речення. Між частинами складного речення ставимо кому. Далі, а ось якраз те, що нас цікавить. Як сказали б ми тепер. Це вставне речення. Бджолиний десант, як сказали б ми тепер. От такий момент. Відокремлюється комою, ми бачимо, тому що тісно зливається зі змістом основного речення. Перевіряти його геніальність ніхто, звісно, не буде. Звісно, як і власне, вставне слово всередині речення з обох боків відокремлюється комами. І якщо б отут речення закінчилося, цієї інформації було б достатньо. Але авторка хотіла звернути увагу на те, що, як і для кожного з нас, наші якісь перші кроки у захопленні в якомусь, у нашій діяльності, якісь у навчанні, не завжди можуть бути такими високими, там, геніальними і так далі. Але наші мами зберігають всі оті наші малюночки перші, якісь віршики, фотографії наші і так далі. І ось якраз у додатковому цьому реченні, вставленій конструкції, якраз про це й зазначення. Хоча, хоч мама і досі зберігає мої перші зошити на антресолях. Далі, на порозі магазину А Т Б зібралася зграйка дітей нашого двору. І уточнення. Середній вік не більше восьми. Ну, вам здається, навіщо це уточнення? Але якщо читати далі оповідання, то зрозуміло навіщо. Ну, чому саме вісім років? Тому що дітей, які більше саме восьми років, навряд чи б зацікавила ситуація, як витратити десять гривень у магазині А Т Б. Але у дітей таких маленьких, ось якраз, можливо, ця ситуація б і зацікавила. І, врешті-решт, речення, якраз привіт українській літературі. Зараз ми вивчаємо творчість Олександра Довженка, це якраз із його твору є речення. Усі бійці і командири, а їх було в землянці чоловік тридцять, от людина якраз хотіла нам уточнити, скільки їх було саме. Раптом заворушилися і, розташувавшись для довгого приємного слухання, притихли. І це привіт сьомому класу. Розташувавшись для довгого приємного слухання, це дієприслівниковий зворот, знаходиться всередині речення. Що найцікавіше, що отут от дуже часто люди допускають помилку, ставлячи кому перед «і». І поєднує однорідні присудки, заворушилися і притихли. Тільки зараз нещодавно говорили про однорідні члени речення. Розташувавшись для довгого приємного слухання, це дієприслівниковий зворот. Всередині речення з обох боків відокремлюються комами. Довгого приємного – це неоднорідні означення, довгий – це за його продовженістю, приємний – це ну, для того, як людина сприймає, на сприйняття. За різними ознаками характеризується поняття, тому ми з вами кому не ставимо. І, як ви тут помітили, у нас майже скрізь, крім другого і останнього речення, дужками виділено, дужками, рідше тире і комами. Друге завдання. Об'єднайте кожну пару речень так, щоб одне з них стало вставленою конструкцією. Два варіанти, по дві, якраз по два речення, дві пари. Миколка відчайдушно змагався з хвилями, хлопець колись займався плаванням. Повість починалася з невеликого вступу. Цей твір сміливо можна було б назвати романом. І третє завдання, ну ось будемо брати одразу два. Перебудуйте речення, замінюючи вставні слова близьким за значенням вставленими конструкціями. У нас вставне слово «безперечно», і ось нам треба придумати якесь вставлене речення, яке буде збігатися за функцією зі словом «безперечно». Перевіримо, що у нас вийшло. Миколка, а він раніше займався плаванням, відчайдушно боровся з хвилями. От людина хотіла нам якраз відзначити, що у хлопця були непогані шанси, тому що він міг перемогти стихію і вийти переможцем із цього двобою. Далі варіант Б. Повість, її сміливо можна було б назвати романом, ну вже не знаю через що, мабуть, за обсягом була величезна, починалася з невеликого вступу. І повертаємося до третього. Тут у нас було слово «безперечно», якщо пам'ятаєте. У деяких людей здібність спілкуватися, і от тепер нам слово «безперечно» треба замінити вставленою конструкцією. Навряд чи в когось виникнуть сумніви з цього приводу. О, безперечно, навряд чи в когось виникнуть сумніви з цього приводу. Можливо, у вас якийсь інший варіант. Головне, щоб збігалося із поняттям сумнів, без сумніву, безперечно і так далі. Йдемо далі.
Перепрошую. Четверте завдання. Уведіть до речення вставлені конструкції. Тут не може бути правильної чи неправильної відповіді, тому що я не знаю, що ви будете уточнювати. Тобто це таке наполовину творче завдання. Я можу просто навести приклади, ну, як можна. Знайомий говорив довго і багато, і коридорами сновигало багато людей. Можна стільки одне речення, можна обидва речення, тобто як хочете. І п'яте завдання – замініть складні речення простими ускладненими вставленими конструкціями. Чому ми виконуємо саме такі завдання, і таке завдання, і такого формату? Для того, щоб ви могли зрозуміти, в українській мові можна по-різному висловити одну і ту ж саму думку. І за допомогою однієї конструкції, за допомогою іншої, і складним реченням, і простим реченням, ускладненим чимось, і так далі. Для того, щоб ви могли побачити синоніми, синоніми синтаксичні і використовувати це в своїй практиці, тобто в своїх текстах, коли ви оформлюєте їх на письмі або коли виступаєте. <clears throat> Мене відправили в просту школу за три хвилини від дому, де наша сусідка тютя Наташа була завучем старшої ланки. Перевіряємо одразу обидва завдання. Четверте завдання: нам треба ввести вставлені конструкції. Перевіряємо. Знайомий говорив, це чи не найбільший його талант, довго і багато. Коридорами, у цій установі вони були довгими, вузькими і заплутаними, перепрошую, тут у нас розділовий знак кома пропущений, сновигало багато людей. Ось, і п'яте завдання, там, де у нас складне речення, ось, відправили, це перша граматична основа, односкладне речення, і <clears throat> сусідка була завучем, це друга граматична основа. А у нас тепер речення ускладнене, просте речення, ускладнене вставленою конструкцією. Мене відправили в просту школу за три хвилини від дому. І вставлена конструкція. Наша сусідка тютя Наташа була тут завучем старшої ланки. Ось такий момент, це уточнення. І останнє завдання наше тестове, якраз, яке допоможе переконатися в тому, що ми сьогодні не дарма витратили час і говорили про вставлені конструкції. За допомогою тире відокремлено вставлену конструкцію в реченні. Ну, ми з вами знаємо, що ця пунктограма тире може бути при різних конструкціях, при різних членах речення. Варіант А. У пісні «Світу прекрасна юність». Варіант Б. На вулиці я чую крізь вікно, сміється жінка штучним сміхом. Варіант В. Тореадори – це найсміливіші герої ловкачі. Варіант Г. І небо, і земля усе отпочива, все ніч під чорною запаскою хова.
Сподіваюся, що ми не дарма витратили сьогоднішній час на уроці. І тире, яке відокремлює вставлену конструкцію, це парний знак в варіанті Б. На вулиці сміється жінка штучним сміхом. Ліна Костенко хотіла підкреслити, що саме вона чує це крізь вікно. Тобто жінка, мабуть, сміялася дуже голосно. Ось і це Ліна Костенко, що саме вона чує крізь вікно, хотіла підкреслити. В варіанті А у нас тире на місці пропущеного члена речення, у пісні звучить світу прекрасна юність, або відбивається, відображається і так далі. Варіант В – це тире між підметом і присудком перед часткою С, яка знаходиться перед частиною складеного іменного присудка, ми ставимо тире. І в варіанті Г це тире перед узагальнювальним словом при однорідних членах. Усе, а що саме усе? І небо, і земля. На сьогодні це вся інформація. Дякую за вашу увагу. Бережіть себе, на все добре.